Захворювання серцево-судинної системи є однією з основних причин смертності людей середнього віку. Найпоширеніший діагноз – ішемічна хвороба. Одним із методів її діагностики є коронографія.
Це рентгенівське дослідження, яке дозволяє з'ясувати характер та ступінь недуги. У клініці сімейної медицини відтепер цю процедуру проводять за найсучаснішими світовими стандартами. Якими саме, дивіться далі. У клініці сімейної медицини з'явилася можливість діагностики ішемічної хвороби серця за допомогою неінвазивної комп'ютерної коронарографії. Цей метод давно поширений в усьому світі, адже має безліч переваг у порівнянні з класичною діагностикою. По-перше, контрастна речовина вводиться у периферичну вену, а не стегнову, тим самим скорочуючи шлях проходження і знижуючи ризик ускладнення від процедури. По-друге,
Мы можем увидеть коронарные артерии, поступление крови через них, тромбы, какой они природы. Все патологические изменения сосудов мы можем наблюдать при использовании этого метода.
Крім того, новітнє обладнання у клініці сімейної медицини дозволяє побачити товщину стінок сосудів підслизові тромби, а отже встановити більш точний діагноз у короткий термін та з мінімальним ризиком для пацієнта.
Новый современный метод ка тэ-коронарографии абсолютно безвредный по сравнению с обычной инвазивной коронарографией, так как контраст вводится в локтевую вену в небольшом количестве, время сканирования уменьшено, аппарат низкодозный, при этом пациент себя чувствует очень хорошо, риск минимальный.
Коронарографія на комп'ютерному томографі проводиться у два етапи. На першому робиться оцінка кальцієвого індексу кров'яних артерій. Цей показник є дуже важливим для подальшої діагностики ішемічної хвороби серця.
Занимает исследование несколько минут, и потом идет подсчет э, с- э, степени сужения кальциевых артерий и рекомендация дальнейшей тактики ведения этого больного, которая принимается уже лечащим врачом-кардиологом.
Метод, який застосовують у клініці сімейної медицини, є світовим стандартом у діагностиці ішемічної хвороби серця. Він дозволяє вирішити питання про вибір та обсяг проведення у подальшому тих чи інших лікувальних процедур і швидкого одужання. Тож ваше серце у надійних руках. Маргарита Реброва, Андрій Гречников. Деталі.